Суспільне життя на нашій планеті, в світі, воно жорстоке, набагато жорстокіше, ну, як у природі. Кожна людина бореться за свої права, за те, щоб стати більш важливим, ніж інша людина. І ця жорстокість переноситься на всіх людей нашої планети. У світі багато несправедливості. Є, звичайно, і справедливість, є, звичайно, там демократія, авторитаризм в різних країнах, є інші форми правління і тому подібне. У нас в Україні за оцей останній час, на даний момент, я так рахую, проживає три покоління. Якщо взяти перше покоління, це люди, які там двотисячні, там дві тисячі десяті роки, оце одне покоління. Далі вісімдесяті, дев'яності роки, це друге покоління. І там п'ятдесяті, шістдесяті роки, це якраз є третє покоління людей, які на даний момент проживають у нашій країні. От зараз Україна беремо. Оце останнє покоління, люди, які народжені у двотисячних, дві тисячі десятих роках цього двадцять першого століття. Що вони на даний момент бачать? Ці діти бачать, що на них, на їхню країну напали якісь загарбники, котрі розвалюють їх будинки, вбивають людей і роблять інші злочини. Як ви думаєте, яка у них, у їх свідомості формується, ну, ідея, закладається оцей базис на подальше життя? Вони знають, що на них напали вороги. І цю думку із їхнього дитинства, це там п'ятнадцять-двадцять п'ять років, оце це покоління, яке має.
Вони оце бачать і з цією думкою будуть жити все своє життя. Далі інше покоління. Це оцих дітей якраз батьки. Це вісімдесяті, дев'яності роки народжені люди. Вони якраз зараз і захищають оцю країну. Багато побачили вже на своєму віку. Були на Майдані в основному. Ну, не всі, я розумію, що всі не могли там бути, але вони там були. І зараз це покоління що робить? Захищає свою країну від тих же загарбників, отих те перше покоління дітей, вони їх захищають. Далі, ще старше, третє покоління людей. Це п'ятдесяті, шістдесяті роки дев'ятнадцятого, двадцятого століття. Це я якраз туди відношуся по своєму віку. Я бачив ще більше. Але у моїх очах оцей напад, оте життя до того, закладувалося з дитинства в мене зовсім інша картина. Тоді, у ті роки, коли я жив, був таким же, як оце третє покоління молодим, нам формувалася ця картинка із телевізора тодішнього Радянського Союзу. Те, що мені заклалось, воно до цього часу отам знаходиться у моїй голові. Я вже зовсім по-іншому повинен вже розумові здібності підключатися для того, щоб якусь думку формувати. От третє покоління, оте молоді перше, а я вже третє. Оце ми дві різних протилежності. Я там ще щось повинен додумувати, думати, а вони, їм уже все ясно однозначно. І оце, як отак подивитися, то вже вимальовується така тенденція, що в мене не все так однозначно. Оті середнє покоління, друге, воно захища країну, а першому поколінню, оцим молодим дітям, уже усе зрозуміло і шлях ними вибирається. А от оте друге покоління, їх батьки, вони такі розшаровані. Одні до нашого схиляються покоління, інші схиляються до своїх дітей більше.
І оце оте друге покоління, воно і буде, ну, визначати якраз подальшу політику нашої країни. Що ми, я в своєму віці повинен на даний момент робити? Що діти з першого покоління повинні робити? І на оце друге покоління, на своїх батьків ми повинні впливати, бо вони є визначальною картиною нашої держави. Як вони зараз зроблять, оті народжені в вісімдесятих, дев'яностих років двадцятого століття люди, вони визначають якраз подальший шлях України. Куди вони? В Євросоюз? Чи нас здадуться росіянам? І що робити повинен я зі свого третього покоління? Виховувати своїх дітей, підказувати їм, направляти. Хоча в мене теж уже політика незрозуміла. Діти молоді повинні впливати на своїх батьків з іншої сторони. Вони хочуть отуди. І оці батьки нам зараз і визначать той шлях. Це в нас в Україні така політика. А вы, уважаемые россияне, тоже посмотрите на свои эти же поколения. У вас тоже находятся эти же года рожденные, от такі, як я, в Росії, вони бачили Радянський Союз. І вони говорять нам, що нам в Україні будинки построил Советский Союз, дал квартиры, построил. Но не Советский Союз строит Днепрогэсы, а люди, которые проживают там. То есть мы сами себе строили, находясь в Советском Союзе. И поэтому убеждение россиян вот этого третьего поколения в том, что все сделал Советский Союз, они неправильные. А теперь посмотрите на вот это второе поколение, которое как раз и определяет решение, куда их страна пойдет дальше. Они идут С какими мотивами, с патриотическими, там, другими, что им навешали на уши. Но они идут убивать людей в соседней стране. Вот кого воспитали, вот тех, кто говорили, что Советский Союз построил вам дома, которые до сих пор стоят. Каких они воспитали своих детей. И дальше. Первое поколение, которое это, они сейчас смотрят и их воспитывают в том же духе, что и второе поколение. То есть тенденция в России никак не меняется. Вот это вот такая разница происходит у нас в стране. И в России в том числе. Вы посмотрите, куди завели Росію. Це їхній стиль правління, авторитаризм туди привів. Авторитаризм вашого вождя Путіна. Він якраз їх і привів у цей, що в світі все менше і менше стає друзів Росії. Скрізь їх з інших страї- країн починають проганяти. Це Росія закривається, вона буде воювати, звичайно, раз покоління так виховані. На цьому закінчую. Оце така моя думка, бачення розвитку своєї країни, суспільства, отих поколінь, які зараз проживають в наших країнах. Дякую за увагу. Кому сподобалось, підписуйтесь і бувайте здорові!